Привіт, малята! Час розпочинати наше музичне заняття. Біля екрану всі вставайте, музично-ритмічну вправу зі мною починайте.
Добрий ранок тим, хто з нами рано прокидається, жовтим сонечком ясним весело вітається. Добрий день усім, хто полюбляє спати, хочемо ми і вас щиро привітати.
Брязкальця гарненькі принесли малятам. Будуть дітки з брязкальцем в гру веселу грати.
Молодці! А тепер тихесенько сідайте і уважно слухайте музику.
А зараз ми з вами повчимо слова пісні. Будьте уважними і підспівуйте.
Пташка прилетіла, на віконце сіла, пісеньку співала, діток забавляла.
На віконце пташка сіла, ой, хоч би не відлетіла, почекай, не відлітай. Полетіла пташка, ай.
А зараз будемо разом весело грати у музичну гру. Будемо ми танцювати, гойда вставати.
Незабаром ми будемо святкувати свято Великдень. Я пропоную його зустрічати з веселою руханкою «Курчатко». Ну що, готові?
А зараз спробуємо ще раз з вами.
Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!